Лучше, хуже? Что ты?
Да лучше.
Лучше? А что у тебя стало получаться?
Ну, покажи, как руки можешь поднимать уже.
Артему 5 років, 4 з яких він живе з діагнозом спінальна м'язова атрофія. Завдяки ін'єкціям препарату, кажуть батьки, хлопчик став тримати спину, може рухати ногами та руками.
Ногами не міг двигати, він сідати не міг сам. Тобто навіть на коліно його коли садиш, щоб рівно сидів, він зразу падав.
Колоти препарат, одна ампула якого коштує 100 тисяч доларів, Артему почали тільки цьогоріч.
Масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати.
Хлопчик отримав 4 ін'єкції препарату. Артем і сам помічає результати та уже мріє, як буде рухатися без інвалідного візка.
Мечтаю бегать.
Ні.
Ну и быть сильнее всех. Да кубики. Люблю играть. Могу, ну, я люблю замок или домик высокий, или башенку высокую могу.
У дітей з таким діагнозом, як у Артема, поступово деградують усі м'язи, тож лікування потрібно розпочати якомога раніше, каже неврологиня.
Проявляється не тільки в рухах кінцівок, голова, туловище, ковтання, дихання. Ці дітки часто бувають на ІВЛ, годуються через назогастральний зонд.
Діти з діагнозом спинальна м'язова атрофія мають дефект у гені. Є три типи препаратів для лікування СМА. Золгенсма вводять один раз у житті. Він імітує той самий ген. Тож хвороба не прогресує і організм працює як у здорової людини. Утім, одна доза препарату коштує 2,5 мільйони доларів. Інші два містять у собі білок, який не виробляє ген, але їх потрібно приймати усе життя. У Дніпрі від СМА лікуються троє дітей. Їм безкоштовно колять препарати з білком, які цього року закупило МОЗ. Доз має вистачити ще на два прийоми для кожного пацієнта. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.